Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті фен EASY HOME, моделька, погано видно, 99286, фокус є. Намагалися самостійно розібрати. Мої припущення, що тут згорів мотор. Чому? Бо в нас є сліди ось горівшого, деформація корпусу, я не знаю, чи камера оце все передається. І у них такий був стопор, що вони не змогли відкрутити гвинтики. Це у нас не Philips, у нас тут іде така ось і трикутничок, так фокус. Фокусуйся не хоче. Ми почнемо розбірку його. У нас він повинен легко розібратися. Він вже у нас сам відпадає. Фільтр, так сказати, волосся. І можемо бачити, що вже майже ось-ось пішов. Давайте візьмемо шпатель, тонкий шпатель. І у нас він акуратненько піднімається. Трошки незручно знімати і це робити. Все. Більш нічого йому не заважає. Зверху ще защолка десь є, більш за все, що. Да. Щолка зверху. І з цієї сторони. Трішки важкувато щось дійсно йде. Кнопка живлення на ТЕН, фільтруючий конденсатор. І у нас перебили кабель, коли намагалися самостійно долізти. Це не є добре, звісно, ну що у нас таке? Це біля все, що у нас на іонізатор повітря. Сорян. Мала викруточка. Не лякайтеся. Фокус.
Є. Відкладемо наші гвинтики в цій системі. Трішки попрацював. Знімись мені, давай трішки. Зараз хочу перевірити сам двигун. На двигун ми подаємо, допустимо, 15 вольт. Ну, як приклад, і 1,5 ампера. Так, де у нас мінус, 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 мінус тут і плюс. Чуєте цей звук? Що мотор ушатаний. Давайте зараз трошечки так зроблю, щоб бачили. Більш за все, що десь щось потрапило сюди, і сенсу подальше ремонтувати немає. Давайте ще додатково зробимо діагностику, чи вижив сам тен у нас. Ну, мотор у нас дубця. Його не можна тут запускати. Це 15 вольт, я нагадаю звук. Наш тестер. Сподіваюся, видно. Де наш початок? Ну, доволі якісно зроблено. Ну, якщо порівнювати з іншими моделями, у нас іде термозапобіжник. Після термозапобіжника йде біметалевий такий вимикач, який сам відмикається. Допустимо, якщо дешево, то просто йде термозапобіжник там, до 10 ампер. Трішки незручно. У нас щось. Ні, у нас є 0,38 Ома. Тобто у нас тут все працює.
У фена є декілька основних проблем. Перша — це у нас мотор. У нас мотор підбитий. Далі у нас вигорає тени. Тени програють у нас як на вимикачу, де ось три режими. Тобто у нас один тен, два тена, три тена. Давайте почнемо з першого тена. Де наш перший тенчик? О, перший тен у нас є. От у нас вони тут є. Ця сторона є. Далі другий тен. Є. Ну, поганий контакт чи нема? У нас нема. Один в обриві, бачите, вже в обриві тен. Далі йдемо. Може, дозвонимо, як кажуть. Є. Є. Тобто у нас один з тенів згорівший. Ну і кнопочки давайте вже перевіримо на швидкість вентилятора, потужності і тени. Ми тут виставимо, давайте прозвоночку. У нас зараз виставлено один тен. Це у нас вихідний. Нічого не дзвониться правильно. Вмикаємо перший режим. Є. І другий. У нас повинні два дзвонитися. Є. Кнопочка жива. І потужності чого? Вентилятора. У нас виставлений 0. Перший режим. Є. І другий режим. Є. Тобто у нас тут все прозванюється. Як підсумок. Самостійно розбирали, пошкодили мотор, іонізатор і згорів один із тенів.